Слухай, а що, як тобі новий закон?
Який саме?
Що ти, ну як який саме? Саме такий, який, не знаю, саме такий голосний, НАБУ і САП.
Ну розкажи, давай поспілкуємося на цю тему.
Що ти про це думаєш?
Більш детально розкажи, що ти знаєш.
Давай. Ну, що я знаю, що тепер вони не незалежні, от що я знаю, що для них раніше ні президент, ні генпрокурор, ні Верховна Рада не мала впливу на них. А тепер, виходить, генпрокурор має вплив.
А хто на них мав вплив загалом?
Ну там, звісно, ніхто.
Ніхто. А мені от цікаво, а якщо Служба безпеки України затримує крота, який мав вплив на НАБУ, то що це означає?
По факту вони ніхто. А тепер прикинь, а уявляєш, це означає тому, що там були кроти. Прикинь, в Службі безпеки України теж був крот. Якщо пам'ятаєш, малюк його тако тримав за шкірках.
Правильно. Погоджуюсь, да.
Помниш? Ось дивись. А ось дивись, як саме на СБУ ніхто ж не став розформировувати із-за цього, правильно?
Понятне діло, тому що Служба безпеки України займається безпекою всередині України та зовні.
Ну вот. Да.
Це набагато важливіший орган, чим орган, який займається корупцією.
Правильно.
Хоча орган, який займається корупцією, також досить важливий для країни. Але з однієї сторони, Служба безпеки України все робить для того, щоб країна продовжувала існувати, тобто вона виконує також бойові завдання.
Орган, який займається.
А НАБУ та САП, ладно, НАБУ, тому що САП перевіряє НАБУ.
Поняв.
А ці дві організації займаються корупцією.
Ну, це судова, це вже судова пішла.
Якщо є якась неефективність, потрібно щось змінювати.
А чому взагалі не розформувати цей САП і НАБУ?
А для чого? Ми взяли приклад з Польщі, ми взяли приклад Словакії, ми взяли приклад з...
А що, по Польщах, типа, таке є, да, НАБУ і САП?
У них також є схожі організації, якими керують генпрокурори. І також з боку Європейського...
Ага. Подожди, стой, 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 стой.
Ага.
Вони керують генпрокурори, да? А ці взагалі ніхто не, а ці взагалі були не керовані.
У них... Правильно. Так Польща як учасником країн Європейського Союзу, на неї також давлять і тиском. От, через те, що вона не хоче переходити на ту формулу, яку пропонує Європейський Союз. Якщо в країні є організація, яка протягом 10 років, ну, я не буду казати, що вона нічого не зробила, вона багато що зробила, але велика кількість справ не доведена до кінця, а коли вручається підозра якомусь з ОПЗЖ, а він зарані тікає, тому що хтось з НАБУ зливає інформацію, що зараз буде вручена підозра, так тут потрібно діяти.
Так правильно, да. Так розподілити його.
Не потрібно розформовувати організацію, яка виявляє корупцію.
Диви.
Ні, ми не туди йдемо. Ця організація потрібна, навпаки.
Дивись. Ні, я не спорю, вона потрібна, але вона не потрібна в цьому вигляді, як вона є. Вона сама себе дискредитувала, розумієш?
Жодним чином вона себе не дискредитувала.
Про цього. А як не дискредитувала, коли ти сам...
Ну ти ж сам сказав, що кроти навіть є в Службі безпеки України.
Диви, почекай.
Тобто це говорить про те, що Росія шукає виходи, щоб керувати чимось на території України.
Так, а ось дивись.
Але ж ні одного це, голосного НАБУ давало підозру, от навіть сьогодні новина про ті 20...
Коломойському. Почекай, Коломойському. Розкрадання коштів в Укрзалізниці.
Коломойський, Тищенко.
Розкрадання коштів в Укрзалізниці, вручення підозри через НАБУ Коломойському за справою проти Приватбанка, розкрадання і завищення коштів на закупівлі на державній закупівлі різних компонентів для української армії. Як це немає? Є, багато чого зробило НАБУ. Але якщо його ефективність не розростає з кожним роком, а відбуваються такі події, що корупціонери біжуть зарані, тому що з НАБУ хтось зливає, з цим потрібно також боротися.
Хто сидить? Так правильно, я ж кажу, я маю на увазі, розумієш, вони не мають бути ці структури тим, яким вони зараз є. От чесно, вони мають бути і по-іншому якось працювати.
Так їх зараз і змінюють. Їх зараз змінюють. Я, наприклад, категорично проти того, щоб вони були залежні від прокурора, генпрокурора.
Я ж не...
Хоча є кейси з Європейського Союзу, де країни Європейського Союзу, типу там Литви, Польщі, Словакії, також так поступають. Тобто генпрокурор цим керує. Але це не схожі ситуації, але вони не подалік десь такі самі. Їх не потрібно розпускати. Це дуже хороша організація, вони борються з корупцією.
Вони борються, а толку нема. Ті, хто бореться з корупцією, та ж вони не, ніхто не сидить.
Як немає? Вони зекономили для України ну, 4 мільярда 200 мільйонів гривень – це ті кошти, які їм вдалося вернути назад в бюджет.
Та ніхто не сидить. А скільки фінансування в рік коштує? 2 мільярда.
Не коштує воно 2 мільярда, тут ти починаєш брехати.
Ні, я не починаю брехати, я починаю то, що я чув, розумієш, що за минулий якийсь там рік, за минулий рік.
Ну ти чув, хорошо, розкажи, де це ти почув? Більш конкретно, де ти почув?
Якісь експерти, там, коротше, це в Тіктоці, якісь експерти, і то по-любому з цього, як його, а, скажи, ти скажи, є, без цього, блін, як його, що зараз не любимо з цих новин, як вони? Марафон, ось, марафона, сидять якісь експерти, і вони розказують, що за минулий рік було виділено 2 мільярди на утримання цих НАБУ і САП, а це державно було повернуто 800 мільйонів, розумієш?
Подивимося.
Гривень, не доларів, а гривень, 800 мільйонів гривень. Вообще, ну, типу, я ж не проти, щоб їх міняли, чи я проти того, що зараз відбувається, розумієш?
А що відбувається зараз?
Оці всякі мітинги і так далі. Що відбувається, ну, мітинги і так далі.
А
Дискредитація президента і дискредитація тих самих НАБУ, СБУ і так далі, розумієш? Зараз Європарламент занепокоєний Європарламент.
почекай, почекай. А це що? Це погано, коли у людей не збігаються думки з владою, і вони мають право навіть під час військового положення виходити і протестувати проти дій президента або Верховної Ради України?
Ні. Та я не проти, я не проти. Я взагалі не проти. Просто я проти того, що це зараз дуже зараз на руку Російській Федерації.
Російська Федерація так чи інакше любу ситуацію буде розкручувати.
Але сидіти і мовчати через те, що Російська Федерація може якимось чином там подіяти на українців всередині країни, ну це можна просто хавати сидіти. Є корупція, нехай вона буде, а ми будемо воювати. Воно так не буде в країні, яка пробує стати частиною Європейського Союзу і перемогти саме корупцію.
Ні. Розумієш?
Тому що одна з причин, чому у нас величезна корупція, це причина тому, що з нею ніхто майже не боровся.
А тепер
І єдина організація, яка хоча б щось почала робити, це САП та НАБУ.
я розумію, але ж чому зараз так пішло активно? От чому активно? А тому що, можливо, Чернишов взяв який мільярд привласнив.
Активно пішло через те, що був провал в розгляді справи щодо Роттердам Плюс, це останній. Далі провал.
Та, Роттердам плюс це вже стара, це вже дуже стара.
Ні, вона не стара, вона весь час поновлювалася. Другий провал, що дуже величезна кількість топ-посадовців після розслідування НАБУ тікала за кордон до вручення підозри. Тобто, коли у них була вся інформація, вони збиралися на наступний день йти вручати підозру, в цей же самий день топ-посадовець втікав. Чому? Тому що хтось з НАБУ йому зливав цю інформацію. І це потрібно змінювати. Ми їх можемо залишити незалежними, вони можуть працювати, але якщо вони будуть працювати так, що якась буде зливати інформацію, то всі просто втічуть, заберуть, їм вручать підозру, але вони будуть за кордоном все життя проживати. Їх потрібно садити в Україні і забирати всі кошти, які вони накрали.
Так я взагалі не проти. Ми можемо згадати тих, хто повтікав. І оцей де Саньок втік, оцей поп, знаєш все, що на мінтов гнав. Потім оцей монах, чи як його там, Діма, я забув фамілію, цей патріарх, чи як його. Ну, коротше, ти поняв, в Верховній Раді був із «Слуги народу», зараз він в Лондоні переховується, забув фамілію, не пам'ятаю. Теж можливо інформацію, що перед ним має бути підозра.
Ща, зараз подивимося. НАБУ і САП законопроект Зеленський буде вносити про те, щоб дати більше.
Да, я дивився.
НАБУ і САП привітали ініціативу Зеленського підготувати новий законопроект про роботу антикорупційних органів. Обидва органи готові обговорювати і готувати законодавче рішення, яке усуне правові ризики і відповідатиме верховенству права. Також НАБУ і САП закликали міжнародних партнерів продовжити підтримку України у війні за Російською Федерацією. Після зустрічі зі Службою безпеки України, президентом, генеральним прокурором НАБУ і САП, в принципі, більш-менш стали нейтральними в плані цієї позиції. Просто що неправильно все було зроблено. Спершу потрібно було
Та слухай, після зустрічі з Малюком там не тільки такого понаписали, розумієш?
Ні, вони неправильно зробили. Спершу потрібно було підготувати відповідний законопроект, повідомити про це журналістів в першу чергу і все населення, а вже після цього ухвалювати якісь рішення. А відбулося все навпаки.
Не все,
Спершу підлили вогню, а потім приїхали пожежники його гасити.
не просто так. Ага. А коли буде скликання Верховної Ради з наступного тижня, а за цей період часу, це якраз зараз наше тиждень це продовжується, можна там щось і поміняти, правильно? Тепер вони ж не незалежні, тепер вони мають вплив.
Де саме поміняти?
Ну, в цьому НАБУ і САП, якісь там документи десь, так сказати, загубити або ще щось.
Всі документи, які хотілися загубитися, вони вже давним-давно загублені. Всі інші документи знаходяться в закритому доступі або відкритому доступі для генпрокурора сьогоднішнього дня. Окрім цього, Служба безпеки України також, проводячи перевірку, вилучила деякі документи. Тут навіть не потрібно переживати на рахунок якихось там справ та документів, тому що в першу чергу НАБУ починає працювати після розслідувань таких ЗМІ, як «Українська правда» або «Бігус». Поки вони не почнуть розслідувати, там в НАБУ мало хто буде ворушитися. Тому люба корупційна схема давним-давно відома журналістам, і вони вже про неї давним-давно розказали. Це, до речі, одна з також з причин дуже повільної реакції зі сторони НАБУ. Журналісти розслідують, щонеділі виходять величезна кількість різних розслідувань щодо корупції.
Тому що НАБУ – це і є кодло корупції.
НАБУ реагує лише після того, коли в суспільстві почнуть писати всі. Не завжди, не завжди.
Правильно, бо тому що НАБУ – це і є кодло корупції. Розумієш? Я кажу, що ця НАБУ сама себе дискредитувала ще давно.
НАБУ не дискредитувала. Є просто які хочуть заробити через корупцію. Можна так сказати, що кожна країна світу себе дискредитує, тому що всередині цієї країни є політики та депутати, які займаються корупцією. Ні. НАБУ, я ще раз кажу, це дуже хороша організація. Єдина проблема в тому, що на неї, на превеликий жаль, не було жодного впливу. Ну, вплив, типу, був начебто з-за кордону, але цей вплив був, типу, от ми вам допомагаємо розсліджувати якусь там корупційну схему. А далі це просто закривалося. Якщо генпрокурор, ну, зараз відповідальність повністю лежить на Зеленському та на генпрокурору. Якщо вони протягом там року не відкриють величезну кількість справ і не завершать, не доведуть їх до кінця, вони не будуть нічим відрізнятися від незалежного НАБУ. Тому в їхніх зацікавленостях зробити все, щоб відкривати справи проти тих, хто ще не вспів втікти, і закрити справи проти тих, хто втік, любим чином.
Просто розумієш? А тепер дивись.
Чи його знайдуть за кордоном, чи його екстрадують в Україну.
А тепер дивись, що буде. Просто тепер дивись, що буде. Любе зараз якась справа проти топ-політика, такого як Тимошенко, Порошенко, Бойко, Тищенко і так далі. Всі будуть кричати, що це політичне переслідування і це все узурпація влади Зеленського, тому що він обирає своїх, як правильно сказати.
А ми подивимося, як проголосують за другий закон.
Розумієш? І це, да, ну, согласен, да, я не спорю.
Ми подивимося, як проголосують за другий закон.
Цікаво просто буде, розумієш?
Якщо вони проголосують за цей закон, в них взагалі не буде жодного права казати, що це якийсь політичний тиск. Хоча це не політичний тиск буде, це буде можливе відкриття тих справ, які закрили при Януковичу і при Порошенку.
Я взагалі не поражаюсь, чому до сих пор Порошенко на волі, коли ГУР взяв Медведчука, Медведчук злив Порошенко про нафтопровід «Дружба», і Порошенко гуляє собі, одмивається і все. Я це не розумію.
Тому що одне діло, коли хтось щось балакає, друге діло, щоб довести це в суді. Це не так просто. Ти можеш взяти, дивися, ти береш Медведчука, він каже, та ось Порошенко відмивав гроші от туди-сюди.
А пані...
А тепер тобі потрібно як прокурору, як судді, як стороні, яка доказує вину другої сторони, зібрати всі докази. А якщо цих доказів немає, їх спалили, перебрали і так далі, ти не докажеш. Може багато що говорити, потрібно доказати. Так само, як і з Тимошенчихою було, да, на рахунок газу. Це потрібно доказувати. А коли все прибирається, от, ти не докажеш це в суді. Це ні в жодній країні світу ніхто не поведеться просто на слова. Всюди є свідок. Ну, ладно, окей, якщо якась ситуація відбувається там десь на вулиці і так далі, то там є ДНК і свідки, так? Або коли тебе зупиняють, пробують перевірити на алкоголь, також свідка викликають. Але там присутні правоохоронні органи протягом цього процесу. А тут зовсім інша ситуація, що свідків немає, вони просто пропадають.
Просто ще, знаєш, йде зараз якби теорія змови, що типу якась несеться. Тут раз ми починаємо із росіянами перемовинами, хоча навіть вони ні разу не афіширувалися, ні російська сторона, ні ми. Тут раз перемовини, потім оце НАБУ САП, а потім включають Путіна звернення 22-го року, що йому якраз і структури мішали, бо тому що вони контролюються Америкою і так далі, розумієш?
Ні, Бог ти мій, ні,
І це така несеться, що це просто капець.
про переговори Росія сказала 5 днів тому, Зеленський сказав 3 дні тому, сьогодні вони відбулися.
Аби, блядь,
На рахунок того, що Путін говорить, його взагалі ніхто не повинен слухати в Україні. Я бачив, що хтось там пробував розкидати його відосики, де він там заявляє, о, там вплив і так далі. Їх не повинно цікавити НАБУ і САП. Росія одна з самих найкорумпованіших країн світу. Звичайно, що їм заважають такі органи, як САП, НАБУ або інші міжнародні організації, які займаються розслідуванням корупції. Будемо слухати Росію, будемо далі мати кротів в НАБУ. І одна причина, чому Путін про це заговорив, тому що кроти працювали в НАБУ російські, а Путіну це було невигідно, тому що чим більше людей, впливових людей, мають впливові посади, тим більше в таких незалежних організаціях, як НАБУ та САП, тим більше буде корупції.
понятно.
Чим більше корупції, тим довша країна буде змінюватися в найкращу сторону. Тому це маніпуляція, ну це маніпуляція для тих, щоб вони повірили Путіну.
Зараз буде маніпуляція, зараз буде така жорстка. Розумієш, зараз буде така жорстка маніпуляція зі сторони РФ, а там ботів і так далі. Зараз взагалі непонятно, що зараз буде несеться після 1 вересня. Ну там взагалі багато теорій і нападе, і то подобне.
Ну, це таке, слухай, боти в Україні увесь час працюють. Найактивніше вони працюють з точки зору мобілізації на території України. Вони любу ситуацію будуть розтягувати. Тому тут немає чому дивуватися. Я думаю, люди адекватні, вони дуже добре повинні розуміти, що, ну, моя думка, особисто моя, НАБУ і САП повинні бути незалежні.
Понятно.
Але якщо є проблема в тому, що досить мала ефективність цих організацій, а президент бере на себе відповідальність і дає право генпрокурору виявляти корупціонерів і доводити справу до кінця, то в такому випадку президент має показати з генпрокурором протягом найближчого часу результати та ефективність. Тому що якщо їх не буде протягом якогось часу, люди знову вийдуть. Це якби друга та остання спроба дати можливість ще генпрокурору.
Ото якраз будуть.
Діло в тому, що цей закон можна потім назад вернути, якщо от генпрокурор скаже, от, ну я не можу. Ну і все тоді змінять назад.
Просто от тепер дивись, а тепер просто дивись, а ти сам кажеш, що Зеленський хоче зараз зробити, показати результативність, і зараз почнеться оці топ-чиновники, які покажуть, от тебе от спіймали на корупції, а це все політичне переслідування, справа сфабрикована і так далі. Повір, це буде, буде, повір.
Діло в тому, що САП та НАБУ досить сильно залежні від європейських антикорупційних організацій, тому що на основі цих організацій вони після Революції Гідності були загалом і створені. Вони не можуть діяти без доповіді також і європейським колегам.
Та я ж не спорю.
Тому там, якщо навіть буде хтось звинувачувати Україну там в політичних іграх і так далі, це можна все зводити також до антикорупційного органу Європейського Союзу. Ми створили САП і НАБУ за проханням Європейського Союзу, щоб пришвидшити вступ до Європейського Союзу. Да, вони хотіли, щоб вони були незалежні. Ми їм кажемо чітко, є проблеми, неефективність. Хоча я виступаю за незалежність, але...
Взагалі Європі по барабану, що, як лиш би побороти корупцію. Вона не казала створюйте САБУ, НАБ і НАБУ і САП. Вони сказали поборіть корупцію. От і все.
Ні, САП і НАБУ – це одна з вимог Європейського Союзу мати незалежні органи, антикорупційні органи.
Там просто незалежні органи.
Ну, то це вимога від Європейського Союзу, щоб побороти корупцію і вступити в Європейський Союз.
Ні, я помню. І нам тоді дали безвіз. Я це пам'ятаю.
Ну, так їх би ніколи не створили. Просто що одна причина, одна проблема заключається в тому, що начебто вже хтось з кимось і поговорив, начебто вже дехто погодився, а інші ще ні. Інші ще думають, як Уршула фон дер Ляєн, да, яка сказала, я хочу поспілкуватися з Зеленським, щоб він мені все там пояснив і так далі.
Ну, так вроді сьогодні вони говорили, наче.
Ну, я ще не знаю, я не дивився, що там Зеленський сьогодні казав і так далі.
Ні, я дивився звернення Зеленського, вчора дивився, сьогодні звернення, що вони кажуть, що він каже, що ми бачили, що народ розуміємося до думку суспільства, ми все розуміємо, ми поговорили, і ми створимо один законопроект про урегулювання оцих, ми зробимо незалежною, типу, щось, але інше. Вони хочуть, я так поняв, вони всі об'єднились і хочуть щось зробити інше, я так зрозумів, по закону. Вони, типа, коротше, я вже не пам'ятаю дослівно, поняв, типа. От, але щось, типа, буде інше. Не НАБУ і САП, а щось інше буде, але теж незалежне. Щоб не було впливу Росії туди взагалі. А ти сам з Черкаської області откуда?
О, це я не можу сказати, я в прямому ефірі.
А, ти боїшся?
Не боюся, менше знає.
Ладно. А, ні, я понял, я понял, понял. Ладно.
Ну, це Зеленський, ні, Зеленський всього.
Бо я з Черкас просто.
Зрозумів. Зеленський сього виклав, до речі, допис про те, що керівники інституцій разом запропонували план дій, план конкретних кроків, які можуть зміцнити силу права в Україні.
Во, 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 во.
Я кажу так, організації повинні бути незалежними або зробити їх заново незалежними, коли будуть відповідні люди, які будуть дійсно цим займатися, але щоб також був контроль і від Європейського Союзу, не то щоб контроль, а люди також були задіяні в цей процес.
Да, що.
Але якщо на даний момент це неможливо зробити, то так чи інакше потрібні якісь зміни.
Просто скажу особисто мою думку, у мене до сих пор є довіра, але вчора вона пошатнулася до Зеленського. Але в мене є довіра.
У мене так же само.
У мене є довіра. І довіра до Малюка є. Після того, що вони зробили, вибач, будь ласка, Енгельсі, Білая і так далі, так і в мене довіра до них є. І я довіряю СБУ, типу Малюку, і до Зеленського ще є довіра. Но вона трохи вчора підшатнулася, якщо чесно.
Ну, вона підшатнулася усіх. Просто я ж кажу, потрібно дочекатися наступний тиждень і подивитися, про що домовилися. Я одне діло просто що зробили все через. Спершу потрібно було підготовити законопроект, щоб НАБУ та САП вийшли і заявили про те, що вони хочуть зміни.
Ну, я ж кажу,
А зробили все навпаки. Спершу змінили законопроект, потім люди вийшли на мітинги, потім зрозуміли, що потрібно щось змінювати.
ну,
І
а тепер дивись, а можливо, вони не зробилися через. Можливо, у них і був такий план. Диви. Зараз вони все поміняли, все швидко вчора произошло. Навіть ніхто про це не говорив. Внесли, проголосували, Зеленський підписав. Сьогодні Верховна Рада йде на чотиритижневі канікули, а потім на слідуючій неділі збір. І якраз є якийсь період часу, щось там поміняти. Не знати, що до чого готується, розумієш? Тоже таке, знаєш, теорія змови може гарантувати. І плюс показати, от демократична країна, люди виходять на мітинги, і їх ніхто не трогає, і їх ніхто не пакує в УАЗики.
Там трошки було по-іншому.
Розумієш?
Там було так, що спершу був підготовлений законопроект про надання генпрокурору дозвіл на проведення розслідувань, здається, щодо пропавших безвісти під час військового положення.
Про безвісті, да, його редактували, да, і змінили.
Цей документ був опублікований на сайті Верховної Ради України, а поправки в цей документ внесли вже перед голосуванням в Верховній Раді України. Це маніпуляція, до речі, була дуже величезна маніпуляція зі сторони депутатів, які подавали заявку та голосували, тому що це маніпуляція суспільством. Тобто спершу законопроект начебто говорить про те, що от є дозвіл на те, щоб проводити якісь розслідування щодо пропавших безвісти під час військового положення, а потім бах, і в цей законопроект пхають ще й зміни в НАБУ та САП. Там попрацював теж хтось дуже добре.
Не повір, я тобі кажу, в нашій Верховній Раді стільки російських тих агентур сидять, що це просто.
На превелике жаль, є таке.
Я не здивуюсь, що ота Безугла, я не здивуюсь, що вона просто Ну, коротше, ти понял.
Що, що, що?
Ну, що Безугла ФСБ працює.
Та ФСБ то таке, ну, типу, вони працюють, понятне діло. Діло в тому, що і Служба безпеки України не відстає. Ну, я не буду говорити про те, що СБУ там набагато більше за полковників, підполковників та генералів на Росії, але діло в тому, що на території України все-таки виявляють різних кротів, агентів і так далі. Єдине, що дуже сильно тормозить, це корупція, точніше, боротьба з корупцією.
Причому дуже сильно.
Мене єдине, що сильно напрягає, це саме той факт, що от НАБУ хоче вручити підозру, йому цьому типу дають інформацію, і він тікає.
А вони тікають.
Я думаю, що Зеленському це також не подобається. І не подобалось. Можливо, через це він вирішив і змінити думку і піти аж так дуже жорстким чином, знаючи, що будуть якісь наслідки.
Я чесно, було б зараз. Чесно, вибачаю, що перебиваю, було б зараз чітко і справедливо, щоб він свого кума Чернишова посадив. От чесно. Було б справедливо.
Ну, на рахунок Чернишова, я в принципі погоджуюсь. Кожен корупціонер повинен сидіти в незалежності, чи він кум, чи не кум. Просто що потрібно спершу зупинити оцю змогу тікати, щоб зарані не зливали інформацію. І все, і тоді буде набагато швидше процес двигатися.
І ще на кордоні оцих прикордонників, які беруть на лапу, теж би якось би це зупинити, розумієш? І ТЦКшники, які беруть, ловлять, а потім, ну це ж це всім відомо, ТЦК ловлять, ті предлагають суму, ті беруть, відпускають, а потім опять цих же типов ловлять, розумієш?
Ну, це так. Таке теж є, на превеликий жаль. Погоджуюсь, да. Ну, на рахунок прикордонної служби є окремі особи. Це, звичайно, що не бійці, які на лінії фронту, це саме ті, які займаються пропуском автомобілів і беруть взятку. Є таке, на превеликий жаль. Воно було і раніше. Просто що зараз військове положення, є додаткові якби змоги заробити гроші незаконним чином, і вони цим користуються. Да, але
Просто обідно.
в першу чергу потрібно дочекатися наступного тижня і подивитися, про що домовилися НАБУ, САП, генпрокурор та президент.
Просто обідно, чесно, що ми воюємо з Росією, а наші пользуються цим і з нас же доять гроші, розумієш, з обичного народу.
Ну, я не сказав би, що людина, яка доїть з українського народу, це наша.
Оце просто обідно.
Це який вирішив за рахунок військового положення заробити грошей.
Ну, я розумію.
Українці — це ті люди, які допомагають армії, захищають армію, роблять все для того, щоб Україна існувала.
Ну, це. Добре, Міша, дякую за розмову. Вибачай, ти там не подумай нічого дурного.
Ні, питань немає. У мене питання: відос можна опублікувати з тобою?
Можна, я ж не проти. Я думаю, що я тут приховуюся.
Все окей.
Я тут до такої.
Щоб люди подивилися на рахунок думок щодо цього законопроекту, завтра опублікую.
Добре. Все, гарного дня, точніше вечора і гарного стріму. Давай, бувай.
Тобі гарного дня, все, пока.
Пока.
Так, модератори, не видаляйте думки людей, які пишуть щось проти Зеленського. Хіба що видаляйте там, де йдуть образи. Бо я бачив, до речі, один коментар точно був якийсь видалений щодо образи. Хтось там написав і так далі. Таке можете, типу, видаляти, але якщо людина просто висловлюється проти президента, дій президента, це не видаляйте. Мішка, ти чому вчора інше говорив? Пані Наталія задає питання. Пані Наталіо, дивіться, і ще хтось там мені писав, що переобувся. Пані Наталію і всі інші. Я можу вам після завершення ефіру скинути мої вчорашні думки, де я говорив про те, що я не згодний з діями Зеленського, але все-таки хочу подивитися, що буде відбуватися далі. Я не перевзувся, я продовжую говорити. Я не згоден з діями Зеленського щодо незалежності цих двох організацій, але потрібно дивитися, що далі буде. Мене саме найбільше цікавить це саме ситуація з тими людьми, які втікли за момент до вручення підозри зі сторони НАБУ. Тому що якщо в НАБУ є людина, яка зливає всю цю інформацію, корупціонери тікають, потрібно так чи інакше щось змінювати.